Сьогодні на Львівщині ми відкриваємо п'ятий територіальний підрозділ поліції, в якому запрацювала інформаційна підсистема Custody Records. Це сто тринадцятий територіальний підрозділ поліції із моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації і сто двадцять дев'ятий з самого початку впровадження даної системи. Громадяни під час того, як вони затримані, вони розуміють, що будь-які їхні права, вони захищені, тому що вони всі фіксуються. І для поліцейських також є захист, тому що вони розуміють, що все фіксується і будь-який наклеп на протиправні дії їх буде спростований.
Була помічена особа, яка вільно заволоділа е, чужими речима, а саме мобільним телефоном.
Uh, I'm sorry, I don't speak in Ukrainian. Maybe you speak in English? Yes, I can help you. Police officer need to know your name.
Ми перебуваємо в кімнаті конфіденційної зустрічі із захисником, яка обладнана, як бачите, камерами відеоспостереження. Чи здійснювалось відеозапис при затриманні особи?
Кімната обладнана системою відеоспостереження і в разі якоїсь надзвичайної події вживати заходів реагування.
Custody Records запускається з такою метою, щоб в першу чергу було дотримані права людини, права тих людей, які доставлені, які перебувають в приміщенні е, того чи іншого підрозділу. Дана програма е, забезпечує фіксування всіх дій затриманих осіб, вхід в приміщення райвідділку поліції, потім в подальшому е, зустріч з адвокатом, подальшому інтерв'ювання з поліцейським, який є в штаті підрозділу, в подальшому наші процесуально-слідчі дії.